9 березня, в мене вже тиждень, як квітують баклажани. Ось це перший кущик. І зараз покажу вам другий. Ось другий. Такі гарненькі, там ще є бутончики. Інші баклажанчики поки що не квітують. Оці два вже треба буде пересаджувати в більші горщики. Зараз покажу інші баклажани. Так виглядають інші баклажани. Це інший сорт. І один тільки кущик ось тут випустив мені бутончик, але ще не розкрився. Але я так дивлюся, що квіточка буде білого кольору. Перчики в такому стані. Дві зав'язі, одна і там друга. Інші квітують, але поки що я не бачу, щоб вони зав'язувалися. Може, трошечки пізніше щось буде більш так видно. Томати я переставила з нижньої полиці на цю верхню. Оці карликові гномі чері, червоні. Бачите, вже перший плодик червоніше. А всі інші я обрізала. Це малиновий, щось там малинова ягода, чи як вона називається. Обрізала, тому що вони доросли в мене до ламп і почали сохнути. Там квіти формувалися, і вони прямо від ламп почали сохнути. Тому я вирішила все зрізати і, бачите, яка картинка, починають відростати бокові пагони. І думаю, що якраз коли прийде час висаджувати томати в відкритий ґрунт, я всі оці горщики висаджу на грядку. А ці буду, ну, якщо вони будуть живі, буду вирощувати далі у горщиках. Вирішила все ж таки зірвати перший томатик. Він же такий червоний-червоний, і я боюся, щоб він не перестиг. Зараз. О, дивіться, який чудовий томатик. Маленький черік. Мангольд і капуста кейл. Вони ростуть, я їх періодично обриваю, але мені замало цієї кількості, я зрозуміла, що мені треба більше. Тому я буду ще на розсаду трошечки пізніше ще сіяти. Ці я висаджу у відкритий ґрунт, а нову розсаду в горщиках поки потримаю. Цибулька, яка з насіння висаджена, це зелена цибуля, вона не формує цибулинок. Ось в такому стані. Я її зрізаю раз на 2-3 тижні, і деякі вже почали, бачите, кущитися. Салати я вже всі позрізала, залишки віддала курочкам і посіяла нову партію. Тут в мене 4 види салатів і листова мізуна. Ось в такому стані вони в мене поки що ростуть. Коли трошечки більше підростуть, буду їх висаджувати вже у горщики, кожен кущик окремо.